От, взяла три кабачка. На терточку натру, одного оставила, бо дуже хочу варених щось кабачков. Зроду не любила кабачков, ну, тільки жареные, у муце пожарені або блінчики, а щоб це варено кабачка, це фу для мене було. А це просто, ну, хочу. Так що одного оставила собі, звару завтра. І на моркову я таку натираю. Нема в мене манки, я б додала манки. Ну, а так добавлю муку. А поки я присолюю, перемішаю ложкою і хай пустять кабачки сок. Потім одожму і буду терти здоровезну або дві цибулини. Я таку взяла велику цибулину. Полчаса кабачки стояли, соку було чимало. Пустили сок, я їх поотжимала. Взяла знов тертку і буду терти цибулину. Добавляю до кабачку цибульку. Трошки поперчу. Солі треба трошки додати, бо я присолювала, але попробувала, то вся соль пішла в сок. Добавляю два яйця. Перемішаю, добавлю муку і буду жарити. Хто з Овруча, скажу, де брала муку. Дядько там знайомий нас направив, бо я ходила якраз у АТБ. Мука по 49 гривень була. Він якраз підійшов да каже: ми беремо з жінкою муку у 25-му магазині. Каже, дуже добра мука. І каже, по 15, по-моєму, він сказав мені гривень. То ми зразу поїхали, да я взяла 5 кілограм по 16 гривень мука. То робила блінчики дуже білюсінькі. Питала продавщиць, кажу, що там у вас насчет муки, чи хороша. Вона каже, дуже хороша. Ми, каже, паски пекли, все. Ну так, я ще по 3 ложки муки добавлю. Дві вже добавила, ще одненько. Бачите, які є блінчики класні є, кабачкові є, обалденні є. Звісно, це ж зараз саме таке блюдо свіженьких кабачков.